Що ви думаєте про народження дітей? Я сказав собі, що не хочу мати дітей, доки не буду готовий до них фінансово, розумово та емоційно. А ще пообіцяв собі, що в мене не буде їх лише тому, що я цього хочу. Я хочу мати дітей від тієї людини, яка могла би виховати та любити їх. Я не виконав ще всі свої пунктики, щоб принести нове життя у цей світ, тому поки я не буду цього робити. Творіння може бути актом волі, але в той же час це акт відповідальності, для якого я ще не готовий. Я сподіваюся, що кожен, хто народжує дитину на світ, робить все можливе, щоб виховати її повноцінно. Фактор, з ким ти їх маєш, дуже важливий, і багато людей не задумуються над цим. Ви дійсно повинні любити свого партнера і хотіти мати дитину з ним, як ви сказали, не тільки заради того, щоб народити хоч від когось. Я радий, що це є у вашому списку обов'язкових умов. Багато стосунків розпадаються через те, що батьки насправді не були готові мати спільну дитину. І це несправедливо по відношенню до дітей, які заслуговують на те, щоб їх виховували у стабільній, люблячій родині. Людина повинна мати дітей лише якщо вона справді хоче дітей. Якщо вони хочуть любити і ростити дітей. Діти не повинні бути покаранням, чиєюсь провиною або чимось, що людина вибирає лише тому, що їй колись сказали, що батьківство – це її єдина доля. Я аплодую людям, які хочуть мати і люблять дітей. Я просто не думаю, що це має бути за замовчуванням чи нав'язуванням комусь. Я також вважаю, що люди, які не хочуть дітей, повинні вільно говорити про це, бо це не є чимось поганим. Я був нещасним випадком. Потім батьки від мене відмовились. Мене та братів і сестер віддали у прийомну сім'ю у віці 6 років. Зараз мені 14. Все, що я маю сказати на додаток до цього, якщо у вас є діти або ви хочете їх народити, будьте відповідальними. Якщо ви посварилися з коханою людиною, відправте дітей на деякий час до своїх батьків, поки сварка не закінчиться. Або якщо у вас є фінансові труднощі, є агентства, які допоможуть доглядати за вашими дітьми. Іноді вони справді можуть допомогти, або попросіть своїх друзів. Але якщо ви вирішите завести дитину, не відмовляйтеся від неї потім. Ти ж не хочеш, щоб вони опинилися там, де я сьогодні. Далеко-далеко від дому. Просто будь відповідальним. Повага до тих, хто є відповідальним дорослим, прийняв свідоме рішення народжувати дітей і нести відповідальність за їх життя, і зумів їх любити і правильно виховувати. Це не для мене, я не думаю, що я був би хорошим батьком. Кожному своє, хоче він дітей чи ні, але до біса тих людей, які народжують дітей і не виховують їх правильно.
Усі діти заслуговують бути бажаними. З самого дитинства я знав, що ніколи не хочу бути батьком. Дивитися на те, як у моїх друзів народжуються діти та як вони ростуть, дуже цікаво, але мені подобається бути просто веселим дядьком. Те ж саме, я люблю своїх друзів, дітей, своїх племінниць і племінників, але я дуже вдячна, що зустріла чоловіка, який поділяє моє бажання залишитися без дітей. То таке полегшення після того, як ми закрили це питання. Діти – це чудово, але потім я думаю про те, що якщо вони у вас є, вони просто завжди поруч. Ні, дякую. Я їх просто не хочу. Багато людей, коли кажуть, чому вони їх не хочуть, посилаються на зовнішні фактори, такі як зміна клімату, зростання вартості життя тощо, але для мене все це не має значення. Навіть якби у мене були абсолютно ідеальні умови для виховання дітей, я б цього не робив, тому що я не хочу їх мати. Я дуже хочу, щоб люди, які думають так само, як ти, не отримували за це стільки лайна. Я не хочу дітей – повне речення, яке взагалі не потребує обґрунтування. Мені 29 років, і я дізналася, що у мене є хвороба, причиною якої є надлишок естрогену. Тому якщо я завагітнію, у мене потенційно може бути колапс легенів чи щось таке. Я думала, що мені буде сумно, коли мені скажуть, що я ніколи не маю завагітніти. Але я сприйняла це спокійно, і я така: ага, лол, окей, у мене не буде дітей, але життя триває. Потім мені сказали, що я повинна відмовитися від протизаплідних засобів, і тепер кожен, з ким я займаюся сексом, повинен використовувати презервативи, і от тоді я справді плакала 3 дні поспіль. Ну, ви зрозуміли, які у мене пріоритети. Подумай над перев'язуванням маткових труб. Це швидка процедура з реабілітацією максимум у кілька тижнів, і вам не доведеться турбуватися про вагітність. Я не можу собі цього дозволити. В яблучко. Я також не бачу майбутнього, в якому життя не стає все більш небезпечним. Я не можу з чистою совістю принести нове життя у такий світ. Я краще помилюся у своєму песимізмі і не матиму дітей, ніж мати дітей, коли світ палає. Мої думки такі: якщо ви хочете дітей, народжуйте, якщо ви не хочете дітей, не народжуйте. Крім того, якщо ви не впевнені, теж не народжуйте. Не для мене. У мене депресія, і мені досить важко подбати про себе кілька днів. Тому я не хочу, щоб хтось інший покладався на мене. У нас із чоловіком є домашній кролик, і ми щасливі. Навіть якби в мене була можливість і бажання виховати дитину, я швидше всиновила б, ніж завела власну. Здається жахливо егоїстичним приводити в цей світ абсолютно нову людину, коли вже є сироти, прийомні діти та безліч інших дітей, які потребують любові та підтримки.
Я не знайшов серйозної причини, щоб мати їх, тож я зробив вазектомію. Мені зробили вазектомію, бо я не хотів дітей. Але коли я повернувся додому, вони досі були там. Що мені подобається в дітях? Одягати їх у милі вбрання, купувати плюшеві іграшки, робити милу дитячу кімнату, гуляти з дитиною в колясці. Що мені не подобається? Бути вагітною, народжувати, годувати, прати, міняти підгузки, допомагати із домашнім завданням. Чого хочу я? Іграшку. Що каже моя мораль? Діти не іграшки. Я переживаю за дітей, я не хочу жертвувати своїм життям заради них, тому в мене їх просто не буде, тому ніхто з нас не страждатиме. Ти говориш так, ніби просто хочеш бути чиєюсь тіткою. Моя сестра така ж, лол. Я не хотіла їх, і ми їх не народжували. Ми з чоловіком багато мандрували та отримали велике задоволення, без жалю. Чесно кажучи, чудово, що ми цього не зробили, тому що мої батьки дуже довго хворіли. Ми б ніколи не змогли піклуватись і про батьків, і про дітей одночасно. Нам уже за 50, а ми все ще радіємо, що не народили нікого. Люди, які не є зрілими, відповідальними і на 100% переконаними в тому, що готові до дітей, не повинні їх заводити. В мене є один син, йому 15, він суперкрутий, однак виховання – це складно. Мій чоловік ставився до дітей 50 на 50, я хотіла одного, тому він такий «добре, звичайно». Дитині зараз 8, і ми обоє його обожнюємо. Мій чоловік каже, що наш хлопчик найкраще, що він колись створив. Я не розумію, чому жінок змушують народжувати тільки тому, що вони можуть. Особисто для мене важливіше мати терпіння, час і співчуття, щоб бути мамою, ніж просто бути фізично здатною. Просто тому, що ви можете, не означає, що ви повинні. Такої ж думки, просто тому, що ви можете, не означає, що ви повинні. Навіть для чоловіка. Я завжди хотів мати дітей і сказав собі, якщо до 30 років у мене не буде жодної дитини, я посиновив одного чи двох. Найбільша проблема в сучасному світі – це люди, які змушують молоді пари заводити дітей. Це відбувається так: коли ви одружитеся, коли в тебе діти будуть, хіба не хочеш ще одного? Я вічим із 3 дітьми, і люди питали, чи не хочемо ми одного разом. Я не хочу, немовля, вони лякають мене до чортиків. Вирішили не народжувати, то був правильний вибір. Чому суспільство не може дозволити людям бути бездітними? Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи є у вас діти та чи хочете ви колись їх мати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!